Всім привіт, і це топ п'ять самих сильних астра, по моїй думці. П'яте місце займає оцей астра, не знаю, як його називають. Четверте місце займає м, цей астра, теж забув, як його називають. Так. Далі. Е, І ще м, в четвертому місці не тільки той Астра, а ще й Астра Скорпіон. Третє місце. Третє місце Астра Вумен. Друге місце Астра Джагернаут. Його тут на картинці можна побачити. І перше місце, всі знають, що це главний Астра.